За що я люблю нашу орендовану квартиру? Ну, по-перше, як ви могли помітити, в ній білі стіни. Немає яскравих шпалер з квітами, і мені подобається знімати відео саме на фоні цих білих шпалер. Далі, через те, що ця квартира має багато кімнат, доволі простору спальню, коридор, ванну, туалет і кухню, то здається, що квартира велика, хоч насправді вона не має багато квадратів. Наступне моя любов – балкон. Коли стає тепло, то я виходжу на нього, сідаю і гріюсь. Можу дивитись з вікна, що відбувається на вулиці, монтувати відео чи записувати розмовні сторіс. До речі, підписуйтесь на інсту, там я багато теж всього розповідаю. І саме через балкон ця квартира взимку тепла, а влітку холодна. А ще тут є кондиціонер, що теж можна додати до переваг. Я також не можу не сказати про розположення. Вона близько до метро, тож якщо кудись треба швидко дістатись, то це дуже зручно. І останнє – це саме та сторона, коли сонце є вранці, через що я можу знімати гарний і якісний контент. Але чомусь саме сьогодні, коли я захотіла вам показати, це хмарно. Тож я вставлю якесь інше відео і ви переконаєтесь. Колись я точно переїду на естетичну квартиру, але ця точно буде займати частину мого серденька.